Його кози та сироварня кілька років тому стали справжньою сенсацією. Мешканець Донецька Сергій Свириденко, ветеран АТО, колоритний козарлюга із оселедцем, 6 років тому створив успішну ферму в селі Іванопілля на Донеччині, практично на лінії фронту, варив крафтові сири, готував м'ясні делікатеси і розвивав господарство. А тепер Сергій та півтори сотні його кіз живуть тут, на Волині, за 1000 кілометрів від дому.
Да, дівчата?
Цієї козиної історії в житті Сергія могло й не бути, якби не 2014 рік.
Коли в нас вже в Донецьку почалися якісь такі движення нехороші, ми там всіляко підтримали Україну, тобто були учасниками всіх мітингів проукраїнських. Березень і квітень я перебував в якомусь шоці. Я ніколи не був в такому стані, як оці 2 місяці. Я їх ніколи не забуду. У мене настільки подавлене було почуття, що ну, страшне. І тому ж я вже розумів, що війна буде. Чомусь от був впевнений в тому, що вона буде, і розумів, що я піду. Бо не може не піти, але мені було дуже страшно тоді. Ну, чесно, страшно. Потім якось воно перегоріло, мабуть, в собі, все, і потім прийшло до состояння, як буде, так і буде, і все. І все. І страх кудись подівся. Я пішов добровольцем, сам прийшов у військкомат, попросив заберіть мене. Служив у 54-й бригаді, 2-й гаубично-самоходний дивізіон, 5-та батарея. Поначалу ми були артилерісти без гармат. Ось, прикривали тили там на другій лінії оборони, під Бахмутом, під Попасною, туди далі. Після чого в вересні ми виїхали на навчання і повернулись вже в кінці грудня на місце, вже обучені, з гарматами <laughs> і готові до бою. Після звільнення, будучи в селі, ми вирішили влаштувати новий бізнес. Чому кози? Тому що коров'яче молоко купити можна скільки хочеш, а козиного не купиш. До того ж, ми самі гурмани, любимо козині сири і все таке. І почали їх робити і для себе, і на продаж. Це було 7 кіз, куплених у бабусі в Костянтинівці. Тобто ми нічого не соображали в козах. Ну, ми знали, що їх треба доїти та годувати. Ось, привезли їх. Ми спочатку зробили для них таке літнє тоді приміщення. Привезли, а перед цим я якраз посадив молоде деревця там, 6 штук. От, думаю, ну що, заведу бистро кіз, нічого не буде.
Сразу їх не стало. <laughs> Я навіть <laughs> не встиг вийти з машини. <laughs> Як ці саджанці були зразу з'їдені. Ну, я зрозумів, що це за тварина. Доїли спочатку руками, потім придбали апарат, потім збільшували стада, потім у нас з'явився цап, дорогі породісті. От, уявляєте собі, ви кажете, а подаріть мені цапа на день народження, да? <laughs> Прикольно. Був такий подарунок. Оце от Арчі, це самий головний Арчі Нашвілі.
У перші дні повномасштабного вторгнення Сергій евакуював рідних, а сам лишився на фермі із козами. Допомагав чим міг українським бійцям.
Багато мені телефонували, що привезти, тобто, ну, возили дуже-дуже багато всякого. Навіть тоді перші дні було таке, що навіть хліба не вистачало, їхали в супермаркет, купляли хліб, везли їм на позиції туди. От, і таке було.
Справи господарства стрімко погіршувалися, зникли газ та вода, почалися прильоти, із околиць виїжджали люди. Наприкінці літа Сергій зрозумів – треба їхати і йому. Руку допомоги простягнула геть незнайома людина, фермер із Волині Іван Будь.
За його сторінкою в інтернеті слідкував. От коли почався Бахмут, обстріл Бахмуту, ось і я зв'язався з ним і кажу, як Сергій, як ти там? Каже, ну, прийдеться втікати, тому що вже ближче і ближче б'ють. От. Бо боюся, що приліт буде і не буде з чим виїхати. Коли нам біда, то ми об'єднуємося. Ну, так і само з Сергієм. Я вирішив, ну, раз в людини біда, приїжджай до мене.
Так Сергій перевіз своїх кіз у село на Волині, і тепер фермери – партнери. Іван відповідає за господарську частину, а Сергій – за виробництво продукції.
Кози у нас будуть доїтися нормально так вже в квітні місяці, і ми знову почнемо закладати сири. Але тут буде камера для визрівання сирого. Зиму ми перетерпимо.
Попри фінансову скруту, фермери не впадають у відчай, розраховують на міжнародні гранти та гарний попит на продукцію. Адже крафтові сири та ковбаси Сергія завжди смакували покупцям.
Мої мрії вам не влізуть в кадр, я вам точно <laughs> кажу, так що таке. Перше, отут будуть кози, отам будуть свині угорські мангалиці, отам будуть качки. Все буде, буде перемога, і ми ж це знаємо.